Новинка від REDCAT, ось така моделька в вісімнадцятому масштабі Ascent Apex. Ось так. Крутезна вона ще тим, що тут вже йде безколекторна система, тобто мотор з регулятором від Hobbywing. Ось така йде в наборі кришка для того, щоб можна було її встановити ось тут позаду машинки. Тобто можете робити або ось такий зовнішній вигляд, або можете ставити позаду ось цю кришку. Отак виглядає коробочка. Є варіанти, бачите, чорний та червоний колір. Це ось так вона виглядає з різних сторін. І отак виглядає, хочу вам детально показати, наскільки це дуже і дуже класно виглядає цей маленький красень в вісімнадцятому масштабі. Ну і звісно ж, зараз він без цієї кришки, але якщо потрібно, то вона може бути встановлена. Зарядка, каталог запчастин, повністю інструкція, все є по цій моделі. Далі тут одразу, якщо з задньої частини подивитись, бачите, що ця рама, вона карбонова. Відкривається корпус. До речі, акумулятор, я сказав, да, що він вже є в наборі. Відкривається корпус, ось тут встановлений акумулятор, ось тут безколекторний, тобто безщітковий мотор. Регулятор теж від Hobbywing. І приймач, ну це їхній REDCAT. І пульт керування також, бачите, є налаштування, тримери, розход, тобто все це є, повністю все пропорційно. Ось тут встановлене на мосту серва. Серва також, до речі, має, е, по-моєму, да, металеві шестерні. О, тут вказано про портальні мости і про зарядку та акумулятор. Так виглядає моделька. По колесам, по шинам, подивіться, наскільки класний протектор. Він достатньо високий для такого розміру колеса, а м'якість просто максимальна. Тобто це максимально м'які колеса. Мости тут портальні, як бачите. Там теж було це десь намальовано. Ну, сто відсотків тут будуть металеві і підшипники, і так далі. По амортизаторам масло наповнені і дуже-дуже м'якенькі. Подивіться, зараз сфокусую вам камеру. Наскільки м'яко відпрацьовує ходовочка. Зараз підійму одну сторону. Подивіться, яка величезна висота, відстань між поверхнею, і при цьому е, жодне колесо не підіймається. Просто величезна. Величезна. Крутезний краулер, м'якущі шини, е, м'якущі амортизатори, підвісочка, подивіться, ну, все зроблено дуже і дуже якісно. І як по візуалу, так і по характеристикам. Цікава моделька ще й на безколекторному моторі від REDCAT.